Ну що, поїхали?
Поїхали! Сьогодні ми зустрілись з неймовірною дівчинкою, яка мама двох дітей, кохана жінка, практикуючий косметолог. І це Вікторія Кім. Папа как у Кім, папа как у Кім. Зараз багато косметологів. Чому саме ця сфера і ця професія? Чому дівчата мають приходити саме до тебе?
Я косметолог, яка закохана в свою справу. А я люблю дарувати дівчатам впевненість в собі, а впевненість дається тільки з красою.
Типа ін'єкції.
Типа да. <laughs>
Типа укололи нормально. Що найскладніше в твоїй роботі?
Є тільки одне те, що дівчата повинні розуміти, що у нас іде певний комплекс процедур. Ефекту оп не буває. Потрібно пройти протокол певних процедур, і потім буде ефект попелюшки.
Слухай, зараз багато дівчат хочуть собі обличчя, як у блогера. Чи це просто можна фільтр накласти і все?
Так, ефект блогера. Дівчата повинні розуміти, що це соціальна мережа. Накласти фільтри може будь-хто. Але розумійте, результат лише за вами. Якщо ви будете проходити певні процедури, тоді, звичайно, ви будете з ефектом блогера.
Які ти процедури б не порадила б дівчатам?
Немає таких процедур, яких можна комусь запропонувати, а комусь ні. До кожного клієнта ми маємо індивідуальний підхід. Кожна історія, вона своя, і ми проживаємо її разом з клієнтом. Але а, особисто б собі м, я б не зробила шліфовку обличчя або смас-ліфтинг, тому як це дуже агресивно для шкіри. Для моєї шкіри це агресивно. Але, дівчата, ви повинні розуміти, що всі процедури йдуть тільки за показанням косметолога. Не копіюйте подругу, знайому. Ви всі особливі, і ваші послуги косметолога будуть також особливими під ваш індивідуальний стан вашої шкіри.
Чи можна е, косметологію замінити пластичною хірургією?
Пластична хірургія і косметологія зовсім дві різні сфери. Неможливо косметологію замінити пластичною хірургією. Наприклад, дивись, приходить до мене клієнтка, і в неї темні кола під очима і мішки, хоче усунути. Що б я не назначила, який би комплекс процедур не був, не допоможе. Не допоможе, тому що там такий стан іде, що треба йти до хірурга, пластичного хірурга. Але якщо до нас звертається дівчина, яка хоче досягти ліфтинг-ефекту по стану шкіри, ми обов'язково повинні подивитися, чи дозволяє нам стан її шкіри досягти цього ефекту. Якщо у нас є провисання або об'єм шкіри, шкіра розтяглась, наприклад, стає більшим, Косметолог тут не працює. Ми не досягнемо того ефекту, якого хоче клієнт. Тому цю ситуацію повинен вирішувати пластичний хірург.
Слухайте, це та людина, яка зверталась два рази до пластичного хірурга, і я задоволена. Якщо у вас дійсно є проблеми, я вважаю, що це класно, тому що я ходила до косметологів, і цю проблему мені філери, всяку хрень. Було би класно, коли б мені сказали, що так, треба до хірургу, я б не тратила гроші, не тратила б час свій, тому що коли я робила блефаропластику, я красоточка, ну і та-дам! Які процедури на сьогоднішній день вважаються must-have?
Це є великою помилкою, коли люди вважають, що є якийсь must-have, класна ситуація, must-have один для всіх. Такого не буває. Один може бути який must-have – це очищення вашої шкіри. Регулярне і детальне очищення шкіри.
Мати бізнес косметології – це великі вклади. Де ти береш гроші?
Вклалися ми занадто багато, це був спадок. <laughs> А тепер, звісно, мені допомагає чоловік вкладати, терпе, кричить, ну, вкладає.
Слухай, да, я знаю, в тебе маленькі діти.
Угу.
А як ти справляєшся?
У мене двоє дітей, сину буде дев'ять, тринадцятого числа, а менші два роки. Віддали в садочок меншу ще в тому році, а син в школу. Нам допомагає дуже сильно моя мама. Мам.
Мами, да, мами, мами.
Безкомпромісно. Треба, значить треба. І допомагає чоловікова сестра нам. Допомагала і допомагає з дітьми. Ну і, звичайно, чоловік. Чоловік ранком собирає їх в садочок.
Слухай, ти щось, якісь експерименти з чоловіком робиш? Ну, там новий пілінг, я не знаю.
Ні, він не ведеться на таке.
Не ведеться?
М-м, не ведеться. Чоловік мій не ведеться. Ну, допомагає.
Да.
Допомагає з дітьми, возить, куди потрібно привезти, забрати. Він тут у нас отак, оп, і тут чоловік.
Чи помічає чоловік твій, що ти на своєму місці, тобі приносить колосальне задоволення?
Помічає, помічає вклади мій чоловік. <laughs> Хто від цього більш щасливий, я не знаю. <laughs> Я чи він. Помічає і, мабуть, мій чоловік, це був такий момент, він відкрив двері і каже: відкриваємось, давай, погнали.
Блін, ну молодці. Я вважаю, що це круто, коли чоловік, чоловіки наші підтримують. Це мій теж так зробив, і він мене підтримав.
Підтол... Підштовхнув. Да?
Да, а тепер я не знаю, як загнати додому. Я до тебе прийшла не з пустими руками, я прийшла з подарунками. Наші спонсори дарують тобі подарунок і від Time for You Cosmetics тобі сертифікат на знижку мінус двадцять п'ять відсотків на весь асортимент.
Угу.
Що ти побачиш?
Клас.
Це тобі!
Прийду за мілкшейком.
<laughs> Так, і від інших наших спонсорів користуйся.
Дякую. Дякую, дякую.
Тут смаколики.
Дуже дякую. А я дуже вдячна за цю зустріч. Дівчата, протягом місяця буде діяти акція «Безкоштовна консультація косметолога». Тому чекаю вас в своєму просторі.
Бо ви, дівчатка, цього варті.
Дівчата, цінуйте себе, любіть себе, ви у себе єдина і найкраща. Ваше здоров'я і краса – це саме цінне, що у вас є.
Ну, а ти переживала, блин. Э, ну, типа, давай, как?